Так, і так, продовжуємо з вами далі. Друга наша з вами частина. Подивимося, скільки ж ми рядочків вже зробили. Раз, ось дивіться, раз, два рядочок, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І я зараз буду робити 12-й, останній в моєму, ну, для мого яйця. Ось ви бачите, я почти, він у мене вже закривається останній рядочок. Зараз я вже закінчу цей рядочок. Так, зараз закінчуємо. Ой, бачите, синеньку чуть не набрала, забула набрати. Тут треба бути уважними трішки. Ось так. Продіваю мою останню. Так, так. Ось так. Продіваю. Ось. Так, трішки запуталася. Ось. І я роблю останній рядочок в нашому з вами пасхальному яйці. Так, трішки добавлю бісеринок. Закінчились стеклярус. Так, беремо і продовжуємо ще один рядочок. Раз, раз, раз. Ой, раз, раз. Бісеринку. І так, де ми закінчили? Ось ми закінчили. В принципі, можна вже було б закінчити. А давайте зараз з вами попробуємо закінчити. Я думаю, а ну, зараз подивимося. Ні, можна спробувати закінчити. Давайте попробуємо з вами закінчити. Дивіться. А, бачите, ось мої золоті бісеринки. Ось, ось. Так, продіваємо тільки крізь них. Подивіться, тільки крізь них я продіваю. Раз. Йдемо далі. Ось вона у мене. Два, три. Ось так. О, да, бачите, достатньо. А я хотіла ще один зробити. Ні, бачите, достатньо.
І ми просто продіваємо, надіваємо наші з вами. Тепер дивимося, дивіться, я останню ось продіваю. І що? Бачите, в нас ось на початок була. І я в неї ось так продіваю. І що? Поступово затужуємо. Да, бачите, в мене з'єдналися ось мої бісеринки з'єднались. Подивіться, яке в мене гарно вийшло пасхальне яйце. Але ми ще не закінчили, ми ще не закріпили наш бісер. Відставляємо. Бачите, він у мене зразу повертається назад. Ми додатково розкажу вам таку, це я беру ще раз, навіть не один раз я проходжу ось так бісеринки, продіваю по кругу. Іменно золоті, по кругу ось так продіваємо. Вони, якщо бачите, вони у мене розійшлись, нічого страшного, я підтягнула, вони назад стали. Дивіться, розійшлись, підтягнули. Нічого тут страшного немає, повторюю. Ось так, раз. Подивіться, вже менше розходяться. Дивіться. Ось так. Два. Бачите, я трішки так піджимаю сам бісер наверх. Так, воно стає рівненьке. Так, ой, не попадаю в камеру. Знову. Ось так, раз. Два. Дивіться. Так. Ось. Так. Я так, якщо чесно, можу і три круги зробити, і чотири круги зробити. Повірте, гірше не буде. І ось тепер я закріплюю. Як я закріплюю? Ось оці у мене, ось вони у мене, ниточка, лесочка моя, бачите, закріплюю. І дивіться, у мене виходить ось така петелька. Ось її видно? Ось петелечка виходить. Ось вона. І я крізь неї так продіваю. Раз. І затужила. Так, чуть, бачите, чуть не захватила ось цю бісеринку. Затужили. Знову. Раз.
Ось так. І в петельку. Два. Це як ми закріплюємо, як коли ми шиємо, що? Вузлик, як закріплюємо ниточку, да? Два. І потім я знову так декілька разів продіваю. Ось так, раз. Можна ще один, дивіться, як зробити. Ось так продіти. Ось так. І дивіться, ось у нас з вами вийшли дві частинки ниточки. Ось раз і два. Ось бачите, а воно погано видно. Зараз вам покажу. Голка мені вже не потрібна. Ось дивіться, ось я не, бачите, я не витягнула, ось у мене раз ниточка, і ось у мене два ниточка. Я її не встигла, я її не витягнула, і я просто беру, зав'язую вузлик. Ось так. Раз, зав'язали. І два зав'язали. Давайте ще контрольний третій. Щоб точно. Так? І тепер ми що? Відрізаємо наші з вами лісочку. Подивіться, подивіться, який гарний. Тепер ми відрізаємо ось тут нашу, ось в началі, ось вона, ми її аж затужили нашим бісером. Ось так не сильно близько. Подивіться, яке у нас з вами вийшло пасхальне яйце. І воно підійде на любий розмір. У мене, повторюю, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 рядочків я зробила. А ось, наприклад, в цьому у мене раз, два, три, 4, 5, 6 рядочків. Бачите? Бачите, як гарно, які у нас з вами отакі получились. Можна і на дерев'яні, можна і на пластиковому яєчки зробити. Подивіться, оригінально, оригінально. І дуже легко. Дякую за увагу. Бережіть себе. Гарного вам дня. До побачення.